Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Отже, поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни. З вами, як завжди, ваш патріотичний Денис Каєр. Наша батьківщина продовжує жити в реаліях війни вже більше дев'яти років триває у нас війна, і два роки повномасштабна війна. Як би нам важко не було, ми продовжуємо боротися, продовжуємо рухати країну до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Будівництво – це один із тих напрямків української промисловості, який буде ще довго, мені здається, в списку найтоповіших, бо окрім звичайних процесів, там, не знаю, розвитку, новинок будівельної галузі, є ще й катастрофічні наслідки дій сусіда-агресора, який зруйнував на величезну частину нашої країни, і невідомо скільки ще, на жаль, зруйнує, тому сучасне, якісне і доступне будівництво, в першу чергу житлового фонду, це те, що зараз досить і досить доречно та саме на часі. А каркасне будівництво стає все популярнішим. От про нього сьогодні будемо говорити з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Петришин Олег, сі і о та співзасновник компанії «Просто Хаус». Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас, Денис, вітаю радіослухачів.
Давайте знайомитись для початку. Отже, компанія «Просто Хаус», чим займаєтесь?
Компанія «Просто Хаус» на ринку близько десяти років. Вже ми займаємося каркасним будівництвом. Прийшли до каркасного будівництва ми не зразу. Ми відвідали всі, ми апробували всі технології, які являються класичними для України будівництва з цегли, з газоблоку, з керамоблоку, і зупинились на каркасній технології, бачачи в ній безальтернативність для нас, бачачи в ній масу показників, які суттєво на голову випереджають інші технології, і розуміємо, що за нею майбутнє.
Так, ну тоді розкривайте тоді, в чому ж секрет цього каркасного будівництва, чому цей різновид будівництва так активно набирає оберти і чому вибрали саме ви, спробувавши різні варіанти, саме каркасне будівництво?
Ну, почнемо з того, що я е, особисто маю досвід проживання як в будинку цегляному, будинку з газоблоку. Е, і, власне, зараз я вже два роки проживаю у власному каркасному будинку.
А, то ви все на собі випробували.
Так, так, так. Звісно, якщо ти хочеш бути впевнений в продукті, апробуй його на собі. Е, секрету каркасної технології немає. Е, каркасна технологія одна з найбільш поширених у світі е, в приватному домобудівництві. Е, США, Канада, країни, е, скандинавські країни, практично Європа, Австралія. Більшість країн світу приватний сектор проживає саме в будинках, збудованих за каркасною технологією. Є різні її різновиди. Власне, ми зупинилися, ми обрали для себе фінську технологію каркасного будівництва, яка є, ну, звісно, трошки більш трудоємкою, ніж інші, проте вона є найбільш тою, яка підходить до нашої кліматичної зони і забезпечує показники і вимоги, які до нас ставить замовник. Стосовно каркасного будівництва і переваг, да, основним все-таки секретом успіху каркасної технології є ряд її неоспоримих переваг. Перше, це, це безпрецедентна швидкість будівництва. За три-чотири місяці ви ладні, ви готові, можете переїхати у власний каркасний будинок, лише повісивши фіранки, інсталювавши якісь предмети побуту, меблі і спокійно жити. Будь-яка інша технологія на сьогоднішній день, ну, мало технологій, будемо відвертими, дає можливість таким чином так швидко перебратися в власний будинок. Період будівництва займає короткий відрізок часу, він відбувається цілорічно, немає пауз в будівництві. На будівельному майданчику задіяно мінімум будівельної техніки. Силами трьох-чотирьох чоловік бригадою можна звести будинок, виконати оздоблення, змонтувати інженерні мережі і заселити вас в готовий до споживання будинок. Каркасна технологія, каркасні будинки на сьогоднішній день є одним із найтепліших в умовах, коли у нас йде боротьба за кожен кіловат енергії, в умовах, коли у нас дорогий газ, коли весь світ бореться за зниження споживання природних викопних ресурсів, каркасна технологія дає можливість суттєво економити на споживанні енергії. В, скажімо, звичайно, будинки, близько вісімдесят відсотків наших будинків опалюються звичайним електричним котлом. Як правило, це тепла підлога з системи опалення. І споживання будинку складає в середньому, скажімо, давайте візьмемо для прикладу стометрового будинку, споживання в зимовий період, опалювальний період складає близько півтори тисячі гривень на електроенергію на місяць. Мало того, опалювальний сезон в каркасному будинку, як правило, на місяць, а то й більше коротший, ніж в звичайному будинку. В каркасному будинку для того, щоб нагріти приміщення, достатньо лише нагріти повітря. І це створює комфортну умову. Звісно, є в інших технологій є свої переваги, але основними є все-таки швидкість будівництва, енергоефективність і це доступність. Країна, наша країна має достатню кількість лісів, і це дає можливість, скажімо, відновлювати нашу ліс, наші лісосмуги і здійснити планову вирубку лісів, а каркасні, в каркасному будинку двадцять відсотків самого будівельного матеріалу складає пиломатеріал.
Я вам скажу, що ви назвали такі, ну, основні, скажімо так, переваги, що вони дуже-дуже суттєві, насправді, тим паче, дійсно в наших реаліях. А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що в принципі, ну, не знаю, як зараз, зараз ви мені скажете, існувало, ну, певний такий стереотип, да, про те, що ой, да, каркасне будівництво, то як ото в американських фільмах, да, там щось там із картону побудували.
Але я знаю, міняється ситуація, все популярнішим стає. Ви як, як ви доносите людям <laughs> цю от необхідність і на що треба звернути увагу? Можливо, точно не, можливо, дещо ще й залишились, якісь там не дуже професійні компанії. На що звернути увагу людини, коли от вона вирішила, так, все, каркасне будівництво – це моє.
На сьогодні, на сьогодні люди почали подорожувати світом. Так? Багато з них зупиняються за кордоном в каркасних будинках. Багато бачать культуру проживання за останні два роки досить суттєво підвищився, скажімо, лояльність до каркасної технології. Звісно, у нас є багато навіяних нашим совковим минулим стереотипів про те, що будинок має бути монументальним, цегляним, він буде, має побудований бути на віки. На сьогоднішній день нівелюється, так, нівелюються такі вимоги. Люди не бажають, ну, це не є основним критерієм при вибору технології забудови, да, здатність будинку прослужити сто чи сто п'ятдесят років. Хоча каркасні будинки, є приклади в Європі, які вже триста років існують, так, звісно, вони потребують якогось догляду. В порівнянні з звичайною квартирою, каркасний, просто будь-який будинок, він потребує більше уваги до нього. Це не лише обмежується внутрішнім простором квартири, так, а ви повинні слідкувати за фасадом будинку, за кровельною системою будинку, за його інженерними комунікаціями. І, власне, термін експлуатації будинку залежить від сукупного терміну експлуатації кожного з будівельного матеріалу, з якого він побудований. При обранні підрядника, перш за все, дам пораду як юрист. Так? Ви, звісно ж, поцікавтесь, чи існує така компанія в загальному реєстрі підприємств, установ, організацій.
Це важливо, я вам скажу.
Так, так, чи є в неї офіс, чи є в неї представництво, чи є в неї шоуруми, так, чи є в неї наймані працівники.
<laughs>
Вже на цьому етапі ви, можливо, відсічете частину недобросовісних компаній, які видають себе, скажімо, ну, на сьогоднішній день бренд придумати нескладно, так? Назвіть себе хоч
Назвіть себе.
популярним ім'ям, яке дуже схоже з існуючим брендом на ринку, і це не додасть лояльності. Компанії-забудовники на сьогоднішній день, ну, сама технологія каркасного будівництва, вона дещо навіть скомпрометована тим, що багато компаній, які буквально за протягом останніх двох минулих років з'явилися на ринку, в силу попиту, у зв'язку з тим, що велика кількість переселенців, необхідно швидко забезпечити їх житлом, тимчасовим житлом, скажімо. З'явилася велика кількість компаній, які вчора ще, скажімо, клали асфальт або там збирали збіжжя, вже сьогодні вони являються експертами в каркасному будівництві. Звісно, так, серед них є деякі компанії, які досить серйозно до цього процесу віднеслись, але е, нівелюється е, зусилля е, популяризації технологій тим, що, бажаючи зробити доступнішим цей, е, цю технологію для споживача, знизити ціну, забудовники йдуть на використання неякісних матеріалів, Будують без проекту, без будь-яких конструкторських рішень. А все це призводить до того, що, як мінімум, скорочує термін служби цього будинку, і неякісно будований, власне, каркасний будинок може вже через п'ять-сім років не просто перетворитись в труху, а бути зруйнованим. Каркасна технологія одна з найбільш трудоємких і потребує високого, високої кваліфікації персоналу, який його зводить. Набагато вище у порівнянні, скажімо, з будівельниками, які споруджують класичні будови з цегли, з газобетону, з інших матеріалів. Тому е, при обранні підрядника, звісно, найбільшим критерієм є досвід. В нашій компанії працює багато будівельників, які вже понад двадцять років саме з каркасною технологією працюють. Вони працювали в Фінляндії, в нашого північного сусіда, де каркасна технологія набагато швидше популяризувалася, так, на сьогоднішній день. І цей досвід нами переймається. Багато, багато компаній черпають інформацію з Ютуба, <laughs> вважаючи, що ну, послухали самостройщика Василія, да? І можна побудувати каркасний будинок. А що тут такого? Там мембрана, утеплювач, дерево, крівля, ось тобі і будиночок. Власне, якби все це було так просто, то, звісно, ми б вже давно всі жили в каркасних будинках. Але нас стримує що? Нас стримує те, що експертності на цьому ринку, на жаль, компаній таких можна перерахувати на одній руці в Україні.
Зрозуміло. Коротше кажучи, досвід на першому місці перш за все.
Перш, перш за все, досвід. Звісно, це для людям, які обирають компанію, я б порадив, звісно, відвідати офіс компанії, відвідати готові будинки, завершені, завершені будинки цієї компанії, поспілкуватися з мешканцями цих будинків, послухати їхні відгуки, почитати відгуки в соцмережах, слава Богу, в наш час важко щось приховати, але маркетинг зробить свою справу.
От, я так хотів да-да, якраз спитати.
Так, можна і зачищати <laughs> інформаційне поле. Відповідно, все ж таки, інакше як побачити, пожити в каркасному будинку, ви не зможете оцінити його якість. Наша компанія дає такий сервіс. Так, у нас є збудовані будинки для відпочинку, які ми збудували для бізнесу, який щиро ділиться своїми емоціями від будівництва. Ви можете зупинитися в цих будинках навіть в Києві, зупинитися, провести вікенд, зрозуміти, чи це ваше, чи це не ваше, да, які у вас є загальні уявлення, але в цілому ну, дев'яносто п'ять відсотків людей, які в них зупиняються, розуміють, що всі стереотипи були дійсно стереотипами.
Угу. Я вам скажу, цікава ідея, до речі, зупинитися на попробувати, скажімо так, відчути дійсно твоє чи не твоє. Друзі, сьогодні говоримо про каркасне будівництво. В гостях у мене Петришин Олег, сі і о та співзасновник компанії «Просто Хаус». Пане Олеже, важливий момент, да, казали про доступність, вартість каркасного будівництва, ну, особливо от зараз. Взагалі, з чого складається ціна і що може впливати на ціну?
Ціна каркасного будівництва – це одна з переваг каркасного будівництва, але в будь-якій технології будинок можна побудувати з неякісних будівельних матеріалів, з якісних і з високої якості будівельних матеріалів. Власне, і ціна, перш за все, складається з ціни матеріалів. Якщо е, Якщо використовувати деревину камерної сушки, так, стругану деревину, підготовлену, оброблену, яку використовує наша компанія, така деревина коштує вдвічі дорожче, ніж звичайна свіжопильна деревина. Однак стандарти, європейські стандарти якості вимагають того, щоб деревина була камерної сушки. Це забезпечує довговічність каркасної споруди. На, на деревині, ми розуміємо, на стометровому будинку ми вже можемо зекономити близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Звісно, це, це великий, велика спокуса для <laughs> багатьох будівельників, а також для замовників, які нехтують цим, просто довіряючи, довіряючи тим, що їм вкладають в вуха. В ціну входить товщина і якість утеплюючого матеріалу. Як матеріали оздоблення фасаду, матеріали внутрішнього оздоблення. Велике значення у формуванні вартості мають використані інженерні комунікації, так, і інженерне обладнання, яке забезпечує опалення, водопостачання, водовідведення, вентиляцію каркасного будинку. Вентиляції – це окреме питання, на ньому <laughs> треба окремий ефір присвячувати. Складовою великою є проектна частина. Неможливо, в принципі, починати без проекту каркасного будівництва, без розроблення конструкторської документації. Наш, у нас своє конструкторське бюро, і е, будівельники на будівельному майданчику у нас абсолютно не фантазують. Вони не можуть відходити вправо або вліво від креслення. Так? Кожна, кожна стіна будинку прокреслена, і в нього немає можливості зібрати цю стіну інакшим чином. А у виконроба, який перевіряє якість виконання будівельних робіт, є чіткий альбом, з яким він може звірити кожен елемент конструкції. Ціна складається з типу фундаменту, який використаний, так? Ландшафту, на якому зводиться цей будинок, площі скління, якості цього скління, наявність розсувних порталів чи якось мансардних вікон здорожчає будинок. В принципі, і візуально, але і фізично. Складність крівлі – досить значний фактор, який може впливати суттєво на вартість каркасного будівництва, ну, будь-якого будівництва. Складність, її форма, типи матеріалів крівельних, які використовуються. Це загальний перелік тих речей, які впливають на будівництво. Якщо вже повертаючи до ціни каркасного будівництва, то на сьогоднішній день можна збудувати каркасний будинок як за ціною сімсот-вісімсот доларів за квадратний метр, так і за ціною тисячу доларів і більше. Ну, я говорю в доларах, тому що це більш зрозуміла величина для людей в порівнянні.
Угу.
Е, у нас є кілька комплектацій, які ми, які ми пропонуємо в комплектації теплий контур, коли вже ми бачимо на фундаменті готовий з фасаду будинок, засклений, накритий, всередині у нас наповнений повністю утеплюючим матеріалом і сформований пароізоляційна плівка. Це називається теплий контур. В такій комплектації будинок можна збудувати якісний, двоповерховий, стометровий, в бюджеті п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч доларів, це п'ятсот п'ятдесят доларів умовно квадратний метр. Якщо говоримо про комплектацію вже з інженерними мережами, вартість будинку вже на близько сто-сто п'ятдесят доларів складе дорожче. Це шістсот п'ятдесят-сімсот доларів. Якщо говоримо про будинок якісний.
з чистовим оздобленням. Ось тут вже фантазія людини може розбігатися широко. Це може бути будинок за вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот доларів, готовий до проживання. Може бути будинок за... Ну, у нас є, у нас є досвід проєктів, де люди вкладали в ремонт більше, ніж, ніж в будівництво. <laughs> Тому це може бути і півтори тисячі доларів. В загальному, в, в межах бюджету вісімсот-дев'ятсот доларів можна збудувати цілком пристойний будинок, а це альтернатива двохкімнатній квартирі, скажімо, не в центральній частині міста.
Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, зразу два питання у мене виникло. Питання перше. Ви робите індивідуальні проекти чи типові проекти?
У нас є портфоліо типових проєктів, які розміщені на нашому сайті. Не всі розміщені. Ми залюбки співпрацюємо з архітекторами-фрілансерами, які яких залучають безпосередньо люди, яким довіряють, як лікарям, так і формують з ними свої проєктні рішення. У нас своє конструкторське бюро, три штатних архітектора. Ми забезпечуємо повний цикл проєктування, і дев'яносто п'ять відсотків наших замовників все ж таки схиляються до індивідуального проєктування, і це вірно, тому що кожна ділянка має свої особливості, своїх сусідів, свій ландшафт, своє розміщення по відношенню до сторон світу. Відповідно, індивідуально проєктувати – це завжди покращити комфорт. Тобто скористатися всіма перевагами вашої ділянки для того, щоб правильно розмістити вікна, правильно розмістити спальні приміщення, забезпечити хорошу інсоляцію, так, і приватність, якщо ми говоримо про якусь суцільну забудову. Отже, ми проєктуємо. Проєктування займає від трьох до п'яти тижнів, як правило. На базі розробленого проєкту ми формуємо кошторис, розробляємо конструкторську документацію. Необхідно, це вже робоча документація, необхідна для будівництва безпосередньо для передачі їх в роботу будівельникам. І саме проєкт, проєктування є обов'язковим. Тобто, якщо вам компанія на сьогоднішній день пропонує збудувати каркасний будинок або будь-який будинок без проєкту, гоніть, го, ні, гна, треба гнати в шию.
Треба задуматись. <laughs> Зрозумів. А я ще одну таку штуку чув, що е, іноді е, каркасні будинки начебто збираються самостійно. Для мене це було дуже дивно. А чи ви таке практикуєте? І взагалі, що це таке? Що значить зібрати самостійно будинок, якщо людина це не професіонал?
Теоретично це е, можливо. І я навіть знаю про такий досвід, так. Однак, як ще раз, як я казав, каркасна технологія у її класичному виконанні досить трудоємка. Вона потребує багатьох навиків і порушення технології, порушення принципів монтажу того чи іншого матеріалу на будь-якому етапі будівництва в каркасній технології призводить до нівелювання технології в цілому.
Отже, якщо ви там не, не тим чином, не, не той стороною сформували мембрану, неправильно її підібрали, нехтуючи рекомендаціями, змонтували утеплювач. Я вже не кажу про силовий каркас, який зібрати одному-двом чоловікам якісно дуже, дуже трудоємка задача. І вона вас може зайняти півроку, рік. При тому всьому, що вам доведеться, доведеться набивати гулі, аналізувати свої помилки, переробляти, можливо, погоджуватися з якимось прогалинами, розуміючи, що вони <laughs> з вами залишаться на все життя. Але це, перш за все, небезпечно.
Угу.
І тому людям, які не мають досвіду роботи з інструментом, не мають будівельного досвіду, я би категорично не рекомендував цим займатися. Однак, звісно, чи можливо це? Теоретично можливо. На сьогоднішній день ми зробили новий продукт для тих людей, які володіють великою кількістю вільного часу, так, яких, для яких завжди будівництво – це дорого, вас будівельники хочуть всіх обдурити, да, заробити на вас. Ми створили новий продукт, ми пропонуємо домокомплекти для самостійного збирання. Так, це оптимізовані рішення, це невеликі будиночки, вони, як правило, будиночками являються відпочинкового типу, типу A-frame, типу барнхаус невеличкий, сорок-сорок п'ять метрів. Такі будиночки можна зібрати самостійно, користуючись інструкцією. Проте, звісно ж, за якимось нашим рекомендаціями, людина має вміти прочитати цю інструкцію, так, забезпечити її виконання, а не так почати, так як ми вміємо, да, почати клацати, клацати клавішами там по телевізору, а потім читати інструкцію.
Спочатку будівництво, а потім інструкцію.
Так, і е, дотримуючись цих рекомендацій, людина може зібрати будинок. В комплект поставки входять вже готові матеріали для зведення каркасу з готовими запилами, готовими конекторами, які суттєво полегшують процес збирання. Фактично, ми пропонуємо Лего, але ну, це Лего не для, не для шість-вісім, да? не для, не для дванадцять-чотирнадцять років. Це Лего для людей, які вже, в принципі, знають е, щось в будівництві. Це можливо, і такий продукт може бути доступним. Він доступний і по ціні. Ми розглядаємо і експорт цього продукту, е, розширення ринків споживання, оскільки є суттєвий попит на такі недорогі конструкції для тимчасового проживання.
Зрозуміло. Друзі, говоримо сьогодні про каркасне будівництво. Петришин Олег, сі і о та співзасновник компанії «Просто Хаус» у нас в гостях. Пане Олеже, дійсно про будівництво і будинки можна говорити дуже-дуже довго. А, і е, ефір у нас, на жаль, не такий довгий. І е, будемо закінчувати. І, і останні е, е, два питання, такі конкретні ще раз, для того, щоб, як то кажуть, ви сьогодні про це вже так приблизно говорили. Отже, які строки будівництва від моменту, от людина прийшла до вас, да? Умовно кажучи, вже з чіткою ідеєю, що він хоче будинок, да? І до моменту, як він може вже, як ви казали, вішати фіранки. І скільки слугує реально в середньому, я ви казали, що впливає на стільки на час, скільки слугує будинок, але в середньому які, скільки років слугує каркасний будинок?
Розрахунковий термін каркасного будівництва, каркасного будинку, який пропонує наша компанія, складає сімдесят років і більше. Звісно, це не те, не те, що, здається, на перший погляд, вам не потрібно, за чим не потрібно буде доглядати. Вам доведеться, можливо, замінити на якомусь етапі утеплюючий матеріал, продіагностувати мембрани, можливо, замінити дерев'яні конструкції. Проте будинки такі живуть сміливо сімдесят і навіть сто років. Все залежить від того, яким чином ви будете його експлуатувати і з чого вони будуть виконані. Проєктування займає близько трьох-чотирьох тижнів, якщо ми говоримо про звичайний будиночок площею приблизно сто квадратних метрів. За, за період проєктування людина вже е, зважує і планувальні рішення, і архітектуру обирає, і вже навіть е, умудряється розставити меблі. Наші, наші архітектори їй в цьому допомагають, де що буде розміщено, де інженерні комунікації, де, е, скажімо, зони приватні, де загальна зона. Закінчивши проєкт, ми розуміємо, що є будівельний майданчик, є у людини світло, вода. Ну, якщо її немає, ми забезпечуємо комунікацію, ми можемо, маємо підрядників, які зроблять відповідно і свердловину. Допом... Якщо вже є світло, звісно, світло знадобиться в будь-якому випадку для того, щоб здійснити будівництво. У нас є досвід на генераторі, але це дорого і це довго. Фундамент займе у нас тиждень. Після за цей час буде оброблятися пиломатеріал. Каркас будинку ми складемо за два тижні орієнтовно. В залежності від сезону, скажімо, від двох до двох з половиною, можливо, максимум трьох тижнів. Фасадні, фасадне оздоблення скління займе близько десяти-п'ятнадцяти робочих днів. Інженерні комунікації будуть робитись паралельно, сумарно. До чистового оздоблення будівництво будинку сто метрів займе два-два з половиною місяці, максимум три. І залишається у нас час на чистове оздоблення, якщо ми його виберемо в економному форматі, імітація брусу, наприклад, фанера меблева, або інші такі легкі варіанти, які не потребують кількох циклів висихання, нанесення, шпаклювання, армування і тому подібне, то е, цілком ймовірно виконати чистове оздоблення за тридцять, сорок, п'ятдесят календарних днів. Власне, в період три з половиною-чотири місяці можна цілком вкластися і переїхати в готовий будинок. Якщо, знову ж таки, не, не е, ну, дивитися в сторону якихось змін, е, не ускладнювати роботу дизайнерам, не, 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 форму, не, форму, не формуючи якісь, скажімо, складні елементи внутрішнього інтер'єру.
Ну, якісь форс, форс-мажори, так. Угу.
Власне, чотири-п'ять місяців я збудував собі будинок двісті квадратних метрів, ну, двісті п'ятдесят, якщо з терасами брати. І загальне будівництво зайняло п'ять місяців.
Отже, це абсолютно реальні строки, друзі, і про це сьогодні нам і говорить Петришин Олег, сі і о та співзасновник компанії «Просто Хаус». Пане Олеже, останнє питання, буквально декілька слів, плани на цей рік.
Вже планів вижити немає, ми вже вижили. Плани, плани забезпечити експорт нашої продукції.
Вже є.
Ми хочемо шука-, ми шукаємо партнерів і хочемо експортувати будинки для самостійного збирання в країни Європи, і вже у нас є навіть прорахунки для країн на інших континентах.
Угу.
США. Ми маємо зараз кейс, будуємо чудовий будинок в стилі шале, який відправимо вже за місяць відправимо в Францію під Монбланом, стоятиме будинок Просто Хаус.
Оу.
Ми хочемо розширити дилерську мережу в Україні, залучивши бригади, які вміють будувати, їх навчити, їх забезпечити необхідним інструментом, інструктажем і забезпечити популяризацію будиночків для самостійного збирання, які ці команди будуть монтувати вже в регіонах, де є попит. Це, як правило, західний регіон, відпочинкові будинки. Це швидкий буде, доступний ціною і досить альтернативний для сьогоднішніх е, компаній продукт. Також є плани розширити кількість виставкових майданчиків наших. У нас на сьогоднішній день є два шоуруми. Ми хочемо подвоїти їх кількість, збудувати новий офіс, ну і примножити і якісно, і кількісно наш персонал. Ми регулярно проходимо навчання, тому ріст, зростання з Божою допомогою, до допомоги наших Збройних сил, ми сподіваємося, нам е, вдасться. Ми хочемо зібрати близько десяти мільйонів, є план на цей рік е, донатів, як, як самостійно, так і за допомогою залучених нами коштів. Ми регулярно організовуємо якісь збори, на, навчаємо збирати еф пі ві-дрони, донатимо на автівки і закликаємо бізнес долучатися до цього, оскільки е, інакше не буде кому будувати, для кого і кому.
Угу.
І, в принципі, будувати доведеться для окупанта.
Зрозуміло. Ну що ж, чудово, Олеже, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Дійсно, про будівництво, про будинки можна говорити дуже довго, ефір у нас, на жаль, не дозволяє. Але вам е, е, пропозиція, приходьте ще і розкажіть ще про будинки, популяризуйте їх серед українців, для того, щоб той стереотип, який трохи є, що то якось не дуже гарно, е, насправді е, пішов з українських умів, і всі дійсно розуміли, що це абсолютно класне, цікаве і сучасне, сучасний вид будівництва. А, і сил вам, і наснаги в цьому.
Дякую, Денисе. Ви говорили про те, що теж мрієте про власний будинок. І оскільки ціль має бути вимірною, я пропоную вам почати вимірювання вашої мрії цією рулеткою брендованою Просто Хаус, яка допоможе вам в тому, щоб почати <laughs> стати, зробити перший крок
Клас!
на шляху до будівництва вашого будинку.
Обо... Обожнюю подарунки, тим паче ще, як то кажуть, з перспективою. Дуже дякую вам. На цьому будемо закінчувати, друзі. Така у нас цікава бесіда. Сьогодні у мене в гостях був Петришин Олег, сі і о та співзасновник компанії Просто Хаус. Пане Олеже, щасти вам. Дякую, що прийшли до нас до ефір, і будемо чекати ще.
<laughs> Дякую за запрошення, Денис. Все буде Україна.
Однозначно все буде Україна. І експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.